Привіт! Сьогодні ми займемось науковими дослідами та спробуємо зрозуміти, чи є життя в лептопі за 500 баксів. Чи є воно там, чи це марні надії? Давайте разом і дізнаємось. А якщо серйозно, то я спробую зрозуміти, чи можна чимось займатися з лептопом за 500 баксів, чи взагалі можна з ним чимось займатися. Це огляд 2E Imaginary 15. Поїхали. Зустрічають по одежці, а одежка така, що готуєшся до чогось прям дуже не дуже. Але з коробки я дістав доволі симпатичний стриманий ноут з доволі типовою офісною зовнішністю. Тонкий, трохи тонший 2 см, трохи важчий 1,5 кг. В корпусі є метал, нижня частина та кришка. Попри те, що вона металева, вона трохи гуляє, але в припустимих нормах. Але взагалі те, що при такому прайсі в корпусі є метал, це вже дуже і дуже добре. Всередині вже пластик, тактильно приємний, але теж трохи прогинається. І теж в припустимих рамках. О, рамки. Вони теж пластикові, доволі тоненькі, як для цього цінового сегменту. І попри те, що відчувається оця легка бюджетність в матеріалах, зібрано усе добре, нічого ніде не хрумтить і ноут відчувається монолітним. Що мені прям ну дуже сподобалось, це місце, де розташована кнопка живлення. Я шульга і зліва прям те, що треба. А ще ноут вміє розкриватись на 180 градусів, що в цьому ціновому сегменті зустрічається трохи рідше, ніж ніколи. Давайте тепер про те, що де є. Праворуч USB 3.2 Type-C Gen 2 з підтримкою Power Delivery та DisplayPort. Так, через нього можна заряджати ноут, але зарядне повинно видавати не менше 35 Вт. Далі USB 3.2. Він майже завжди увімкнений. Це працює так: коли ви на вимкненому лептопі натискаєте FN і кнопку живлення, то він вмикається. І можна юзати вимкнений ноут як павербанк. Далі HDMI та порт рідної зарядки. Ліворуч LAN-порт. Оце прям взагалі крутяк. Коли від нього усі відмовляються в такий тонкий корпус, його все ж таки впихнули. Далі microSD reader, 2 USB 2.0. Є навіть отвір під слот для сімки. Увага, не слот, а отвір. Без слота в ньому, це важливий нюанс. Але версії лептопів з сімкою з'являться, і це прям дуже багатообіцяюче. Ну і наостанок міні-джек. Ще хотілося б відмітити одну деталь. Є враження, що тут щось має бути, але його немає. Знаєте, як в іграх, коли бачиш стіну, а у ній якийсь сегмент і чітко розумієш, що за ним щось має бути. Будемо розбирати, дізнаємось. Екран п'ятнашка, IPS, Full HD, 60 Гц, яскравість 250 ніт, матове покриття. Кути огляду характерні для IPS, добрі. По кольорам трошки бліденько, відчувається, що панель з недорогих, але в цілому норм. Розумієте, коли звикаєш до цих флагманських IPS, ігрових VA або взагалі OLED, сприймати щось таке середнє стає важко. Єдине суттєве питання – де червоний?
Ну, я розумію, у нас декомунізація і все таке інше, але хотілося б трошки більше червоного. Давайте його додамо. Тепер не вистачає синього. Додаємо. Тепер зеленого б трохи, але у мене тільки жовті. Ня. Коротше, червоного трохи не вистачає. Тим не менш, я доволі довго писав цей самий огляд саме на цьому ноуті, і мені було ок. Очі дуже швидко перемкнулись і не втомлювались. Тобто це просто звичайний дисплей. Що всередині? Core i3 1115G4. Ще є версії з i5 та i7, а у наступній лінійці цих ноутів нам обіцяють 12-те покоління. Коли я дізнався, що тут 8 ГБ оперативної пам'яті, я заволав як Вейдер у тій культовій сцені. Тому що для Вінди це наче вирок. Це тільки маководи якось примудряються жити з 8 гігами оперативи, хоча, судячи з нашого кедр-чату в телеграм-каналі, вони теж страждають. Але є нюанс. Попри найпаскуднішу традицію розпаювати всю оперативу на платі, виробник спорядник. Тому два слоти і можна збільшити об'єм до 32 ГБ двома планочками по 16. У наступному поколінні обіцяють аж до 64. Виявляється, знаєте що? 8 – це не такий вже й вирок, і в залежності від ваших задач з цим можна жити. Що там по тестах? Так, результати не те, щоб вражаючі, але й самому можна подивитись, і людям показати не соромно. Проц доволі жвавий, по графіках все більш-менш пристойно. Наш стандартний BMW тест у блендері. Файл спеціальний, щоб рендерило саме процом, а не відяхою. Подивимось, за скільки він впорається. 14 хвилин. Так, наче і повільно, але я нагадую, що це рендер процом на лептопі за 500 баксів. А скільки кадрів в іграх? Зараз буде спойлер. Це не ігровий лептоп. Але це не значить, що ви приречені на третіх героїв. В CSGO на мінімальних налаштуваннях у Full HD, хоч і не дуже стабільні, але все ж таки 40 кадрів на секунду. Але грабельно. Я консольщик. У мене карт-бланш на те, щоб казати, що 30 кадрів на секунду – це грабельно. В GTA-шні на мінімалках по бенчмарках є вже більш-менш стабільні 30 кадрів на секунду. Я б ще міг накачати всяких которів, Need for Speedів минулих часів, але мені здається, що вам вже і так все зрозуміло. А ще є цікавий M2 на 512 ГБ. Ось тести. Не рекорд, але дуже й дуже добре, особливо як для цього цінового сегменту. Клавіатура комфортна, безшумна, з відчутним спрацюванням та доволі глибоким ходом клавіш. Є підсвітка, але про неї трохи згодом. Є навіть номерний блок. Майже весь цей огляд написаний саме на ній, і мені було зручно, хоча я звик до зовнішньої псевдомеханіки. А зараз про дещо, що я в клавіатурі бачу вперше.
Цей ноут знає про існування літери Г. Коли я вчився в школі, а це було доволі давно, слів з літерою Г було десь півтора. Але мова змінюється, мова еволюціонує, або я просто щось забув. І зараз цих слів набагато більше. Отже, ця кнопка вам знадобиться. До речі, хто без гугла знає, от прям знає, як поставити букву Г, пишіть у коментарях. Звук гучності вистачає. Він не запирає, але низьких немає зовсім. Тобто звук, можна сказати, що доволі типовий для початкового сегменту. Акумулятор 49 Вт годин. Зарядка компактна, маленька, всього на 45 Вт. Я б її одразу сховав кудись як запасну та використовував би зарядку через Type-C, просто тому, що так зручніше. Акум я завжди ковиряю таким чином. Потокове Full HD відео з YouTube, максимальна яскравість, максимальна гучність, підсвітка клавіатури вимкнена, а режим живлення збалансований. І у такому сценарії ноут у мене пропрацював повні 6 годин. Знизьте яскравість вдвічі, знизьте гучність, переведіть режим у якийсь енергозберігаючий, і цю цифру легко можна збільшити відсотків на 50. Заряджається він від комплектної зарядки. Так, заряджається. А ось від 100-ваттної Type-C-шної заряджається за 2 повні години.
Вебка, вона є, вона HD-шна, і для відеодзвінків її вистачить, якщо у вас вистачить світла.
Не треба думати щось погане про HD-шні вебки. Ось це, наприклад, я не буду казати який, але ноут майже за 5 кілобаксів. Тобто 5, скільки 10 отаких, оце 10 отаких ноутів. І тут теж HD-шна вебочка. І хоча фізичної шторки немає, але є окрема кнопка для вимкнення вебки. І про це є навіть наекранний промпт. На фоні 11-ї вінди він виглядає як привіт з середини 2000-х, але це все ще зручна штука. Режими живлення: тихий, енергозберігаючий, продуктивний та збалансований. Цей збалансований настільки збалансований, що він навіть піклується і турбується про температуру вашої шкіри. Наче й помилка в труднощах перекладу, але мила і кумедна. Є регулювання обертів кулера. Максимально просте. Авто, на повну та ручне. На максимальних обертах шум, до речі, залишається в межах комфорту. Керування підсвіткою. 15 кольорів, 4 рівня яскравості та таймер її вимикання, який ви можете налаштувати в рамках 2 годин з точністю до секунди. Не дуже зрозуміло нащо, якщо відверто. Але сам факт існування таких речей в ноуті за 500 баксів вже вражає. Що ще додати?
Несподівано Wi-Fi 6, Bluetooth версії 5.2 та апаратний модуль TPM 2.0. Давайте подивимось на альтернативи. Де там мій є-каталог? Відкриваємо ноути, вбиваємо 20 кілогривень, 15 дюймів, Full HD, оператива 8, 12, 16, ну раптом нам пощастить. Апгрейд оперативи до 32, 2 слоти, SSD M2, 500 ГБ. ECA та якийсь Prologix. Чим би він не був. Ось власний висновок. Альтернативи в такому бюджеті наче і існують, але вони якісь компромісні і незрозумілі. А те, що покупець у даному випадку отримує за свої гроші, це дуже і дуже непогано. А головна різниця, знаєте в чому? Ви не платите, де він? Ось за цей шильдик. І ось за цей шильдик, який з цього боку. Так, звичайно ж, цей ноут не ідеальний, але він дозволить вам працювати, вчитись, трохи розважатись. Звичайно ж, не в сучасні AAA тайтли, а в якусь класику або індюшатіну, втикати в улюблені фільми та серіали і робити це все достатньо довго. І це все на сучасній 11-й вінді. Або поставте десятку. Або поставте щось інше, що захочете. Для моїх особистих задач, як друкувальна машинка, апарат для роботи з Google Доками, Google таблицями та усім таким іншим, він підходить просто ідеально. І в ньому просто немає нічого зайвого. На цьому все. Не забувайте підписатись на наш канал, задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!